Всім привіт, vetlikar на зв'язку. Отже, розпочинаємо мою найулюбленішу рубрику – це розпаковка і продукції компанії minitube. І розпочинаємо з розпаковки продукції для штучного осіменіння свиней. Так, ми отримали багато катетерів з юбочкою для осіменіння основних свиноматок. Вони найпопулярніші, самі ходові. Е, також отримали звичайні катетери для осіменіння основних свиноматок. Зверніть увагу, що, що ті катетери, що ці, вони зроблені з м'якенького силікону, там в індивідуальній упаковці, і на кожний катетер нанесен гель. Також ще третій вид катетерів – це катетери для ремонтних свинок, також minitube. І е, катетери такі трубочки, шнурочки ще ми називаємо, для внутріматочного осіменіння, також для основних свиноматок. Так, що далі у нас? Мішечки для розбавника, щоб розводити сперму. Вони такі великі, на п'ять і п'ять літрів. Е, також мішечки з, для збору сперми з фільтром. Є просто з фільтром, є з фільтром і з носиком. Носик, щоб було зручніше розливати спермадози. Так, отримали ще ми фотометр. Фотометр, він використовується для визначення концентрації сперми. Ось він так виглядає. Це зараз я так ближче покажу до камери. Це, фото, це фотометр для визначення концентрації сперми хряка, але вже у minitube будуть нові фотометри, вони будуть йти на всі види тварин. Це може бути цікаво особливо для тих, в кого на фермі є і вівці, і корови, і свині, що ви купляєте один фотометр і використовуєте на всі види тварин. Так, складемо його сюди. Потім, хто чекав, бо закінчилися, люди чекали феромон для хряка. Прийшло багато феромонів, але знову ж не зволікайте, замовляйте. А, забула ще, до фотометрів ще потрібні ось такі мікрокювети, вони теж прийшли, так що в кого вже, вже є фотометри, замовляйте. І після останнього нашого відео, якщо ви пам'ятаєте, де ми імітували Сьюзі для стимуляції під час осіменіння свиноматок, у нас почали замовляти ось такі стальні пояси.
Так що теж майте на увазі, щось там від нього, якийсь шурупчик відвалився. Так, ну і з основного по свинях, е, а, це кріплення. Із основного по свинях це все. Дзвоніть, замовляйте. Також не забувайте підписуватись на наші канали. Там дуже багато інформації, щоб нічого не пропустити. Це YouTube, Instagram, Facebook і TikTok.